Сьогодні мешканці міста та приладобудівники були шоковані новиною, що вандали пошкодили скульптурну композицію «Пам'ять». Ця скульптурна композиція була відкрита в жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року та присвячена пам'яті загиблих приладобудівників на, приладобудівників на фронтах. В такому вигляді залишати скульптурну композицію ми не маємо права. Тому керівництво підприємства прийняло нелегке рішення. Е, ті плити, які залишилися, будуть демонтовані, е, пам'ятник буде приведено в належний вид, а потім плити будуть встановлені на місце. Роботи будуть тривати, е, орієнтовно до травня поточного року. Тож закликаємо мешканців міста, гостей міста, е, належним чином донос-, відноситися до нашої історії, шанувати пам'ять загиблих та не вчиняти подібні дії.